До зазначеного заходу. Це означає, що ми підіймаємо дуже, дуже гострі, дуже болючі і дуже актуальні станом на сьогодні питання для міста Києва і для киян. Зараз ми трошки організаційно почекаємо ще. І я б хотіла запитати, перевірити, хто, хто в нас присутній сьогодні з посадовців. Мінрегіонбуд, так? Є. Є, угу, так. А, далі, Мінкульт є. Так. А, просто, якщо можна, ми пустимо ось такі а, аркуші паперу, і ви, будь ласка, зареєструйтеся, хто, хто був, добре? І хто брав участь в обговоренні. Реєструється вже. Так. Ну, з, з одного боку, з іншого, щоб було просто швидше. А, так. А, Державна архітектурна будівельна інспекція. Є представник у нас? Так, добре. А, так, управління охорони культурної спадщини є. А, сільгоспінспекція є. Є. Так, я бачу представників правоохоронних органів. Доброго дня. А хто представлений? Головне управління М В С. Хто є представник головного управління М В С? Слідчого управління? Слідчого управління? А чого ви так далеко сіли? Точно?
Та не так сильно.
Тому що нам вас там погано видно. Так, а, а що ще з главку хто є?
Е, з управління по боротьбі з економічними
Звідти?
Е, управління протидії злочинності в сфері економіки.
Ага, супер, дуже дякуємо. Вас, вас, вас куди поближче запросити? Будь ласка, хто, хто ще є з державних установ, які ми запрошували? Реєстраційна служба, дуже дякую. Все?
А будьте ласкаві.
Шановні колеги, зараз ми побудуємо наш круглий стіл таким чином. По-перше, ми висвітлимо три актуальні питання, а потім висвітлимо всі інші. Добре? А потім у нас буде час на І на те, щоб ми поставили питання до уповноважених посадових осіб, які сьогодні присутні. Ті, хто хоче виступати, будь ласка, передайте мені записочки з вашим прізвищем, ім'я по батькові і з назвою організації, і коротеньке питання або назва забудови, яку ви хочете висвітлити. Регламент виступів десь до двох хвилин буде у нас. Всі згодні? Приймається? Добре. Шановні колеги, друзі, чому ми з вами сьогодні зібралися за цим круглим столом?